Поговоримо про те, що український парламент підтримав законопроєкт, який посилює вимоги до безпеки у закладах загальної середньої освіти. Документ передбачає обов'язкове огородження території шкіл, встановлення тривожних кнопок і створення чітких правил доступу. Законом також обмежується вхід для осіб у стані сп'яніння з небезпечними предметами чи з наявністю судимості. Ну і визначено перелік осіб, яких заборонено залучати до роботи в школах, зокрема засуджених за насильство або статеві злочини. Фінансування заходів безпеки має здійснюватися без залучення коштів батьків. Катерина ПАВЛІЧЕНКО, заступниця міністра внутрішніх справ, виходить з нами на прямий зв'язок. З нею детальніше обговоримо цю тему. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, давайте в цілому поговоримо про той етап, на якому наразі відбувається ось це втілення. Скільки шкіл вже станом на зараз мають свого офіцера? Тобто, розуміємо, це теж, я думаю, пояснити треба аудиторії, який функціонал має ця людина і яким чином це наразі в українських школах імплементується.
Дуже дякую, але перш за все, оскільки ви зробили таку дуже хорошу підводку, бо до того законопроекту, який нещодавно був проголосований Верховною Радою, то все ж таки слід перш за все розмежувати, що той законопроект, який вносить зміни до закону України про освіту, він загальний такий і досить рамковий є, і дійсно він не передбачає поліцейської присутності. Разом з тим, також сьогодні хотіли би поговорити і про проєкт, який впроваджується Міністерством внутрішніх справ, Служба освітньої безпеки, і передбачає якраз присутність поліцейських в закладах освіти. І цей проєкт наразі активно розвивається, розширює свою діяльність. Станом на 1 вересня цього року в структурі Служби освітньої безпеки налічувалося 1665 інспекторів Служби освітньої безпеки. На сьогоднішній день їх кількість зросла вже понад до 1700 офіцерів. Кожний такий офіцер поліції закріплений за кожною окремою конкретною школою і несе службу свою саме там. Всі ці поліцейські пройшли ретельний відбір, спеціальну підготовку, вдосконалили свої навички за напрямком безпечного освітнього середовища. Вони навчають учнів правил безпечної поведінки, запобігають булінгу, допомагають у вирішенні різного роду конфліктів, які виникають, забезпечують контроль за територією шкіл, допомагають в евакуації, сприяють також національно-патріотичному вихованню. І варто відмітити, що також не лише стежать за порядком, а й стають наставниками і друзями для дітей. Довіра до поліцейських формується поступово завдяки щоденному живому спілкуванню, відкритості, готовності допомогти в будь-якій ситуації. І Це насправді велика відповідальність і водночас велике досягнення. Саме так ми формуємо середовище, де дитина почувається захищеною, школа стає справді безпечним простором. Хочу відмітити, що лише за вересень цього року інспекторами Служби освітньої безпеки було проведено понад 20 тисяч різного роду інтерактивних занять. І разом з тим ми розуміємо найголовніше, що важливо не тільки реагування на події, на надзвичайні ситуації, а важливо запобігти вчиненню правопорушень та надзвичайних подій. І вже за цей період, короткий період часу, коли впроваджується проєкт Служби освітньої безпеки, були ситуації, коли саме вчасна реакція офіцера Служби освітньої безпеки стала вирішальною, допомогла уникнути тих чи інших небезпечних подій.
Ну, ось ця комунікація, про яку ви говорите, яким чином вона має відбуватися, чи, можливо, вже відбувається? Тобто, умовно, дитина, учасник освітнього процесу, має опцію сповістити про порушення чи поділитися, яким чином це відбувається, тому що ми матимемо справу і зараз маємо справу з дітьми різних вікових категорій, з різними навичками, там, комунікаційними, зокрема, і це теж потребує певного тлумачення і певної особливої роботи, так?
Так, це відбувається шляхом безпосереднього спілкування з учнями, в тому числі і шляхом проведення профілактичних бесід, не тільки навіть з учнями, а й з надання певних рекомендацій батькам, для того, щоб батьки теж розуміли, усвідомлювали про ті небезпеки, які можуть чатувати на дітей, щоб вони з свого боку теж проводили роз'яснювальну роботу. Але можу вам сказати, що дійсно є насправді непоодинокі ситуації, коли поліцейським стає відомо про загрози небезпеки саме від самих учнів, і учні приходять і діляться інформацією з поліцейськими і розповідають, наприклад, про сумнівні пропозиції, які, зокрема, виникають там у мережі інтернет. І це насправді є показник поваги та довіри до офіцера Служби освітньої безпеки. Саме через мережу інтернет дуже часто відбувається вербування дітей з метою втягнення їх в протиправну діяльність. Особливо активними є підлітки, які більше часу проводять в інтернеті. Є такі приклади, коли завдяки тому, що поліцейському стало завчасно, своєчасно відомо, було проведена відповідна робота, була передана дана інформація в відповідні служби та попереджено вчинення дітьми протиправних злочинів або ж втягнення їх у протиправну діяльність. Траплялися випадки, коли офіцери Служби освітньої безпеки надавали першу домедичну допомогу учасникам освітнього процесу. Зокрема, нещодавно така ситуація сталася на Чернігівщині, де офіцерка врятувала життя ліцеїсту, надала першу домедичну допомогу до приїзду медичної швидкої.
Також можу сказати, що є одна історія, ось теж нещодавно на Дніпропетровщині поліцейські служби освітньої безпеки виявив на території спортивного майданчику підозрілий предмет, який був схожий на вибухонебезпечний. І це теж стало відомо від дітей, коли було повідомлено про те, що на території майданчика є щось незрозумілий предмет, було обстежено територію, викликано і повідомлено вибухотехнічні служби, підрозділи ДСНС. Тому такі випадки є, але також хотіла би наголосити, що важливо, щоб і батьки працювали з дітьми і дотримувалися тих рекомендацій, проговорювали з дітьми питання кібербезпеки, мінної безпеки, правил дорожнього руху, протидії булінгу, насильства. І насправді ще дуже корисним є програми батьківського контролю, які допомагають відстежувати онлайн-активність підлітків, особливо підлітків, тому що підлітки багато проводять часу в інтернеті.
Масштабування ось цього підходу, цієї практики, яким чином воно відбувається і відбуватиметься в перспективі?
Масштабування проєкту «Служба освітньої безпеки», воно вже відбувається і продовжується, триває. Наразі можу відмітити, що близько 150 офіцерів Служби освітньої безпеки перебувають на навчанні, і по завершенню цього навчання вони будуть закріплені за конкретними школами, в яких будуть нести службу в подальшому. Наше завдання, щоб Служба освітньої безпеки з'явилася в якомога більшій кількості шкіл по всій території України. Але ми розуміємо, що це дуже такий поступовий процес, який потребує відбору, як я казала, підготовки цих поліцейських і визначення певних необхідних ресурсів. Але наша стратегічна мета, щоб кожна дитина, незалежно від того, де вона навчається, чи то в великому мегаполісі, чи в віддаленому селищі, знаходилася у безпеці, знала, довіряла поліцейським і, перш за все, була обізнана в культурі безпечної поведінки. Наразі в тих школах, де немає закріплених поліцейських, працюють інші підрозділи поліції, хочу заспокоїти. На постійній основі навідуються ювенальні поліцейські, шкільні офіцери поліції. Також працюють поліцейські офіцери громади, це ті поліцейські, які закріплені за певною територіальною громадою, знають дуже добре свою територію, скільки також шкіл на цій території, особливості кожної з них, підтримують постійний контакт з адміністрацією закладів освіти. Також екіпажі патрульної поліції сьогодні прокладають так свої маршрути, вибудовують маршрути таким чином, щоб щодня здійснювати нагляд за територіями шкіл і оперативно реагувати на будь-які виклики. Тому переконую вас в тому, що жодна українська школа не обділена поліцейською увагою.
Я вам вдячний за розмову, за надану інформацію. Нагадаю, Катерина ПАВЛІЧЕНКО з нами щойно наживо. Це заступниця міністра внутрішніх справ. Ми говорили про безпеку у закладах освіти і, зокрема, в українських школах.